Друзі, всім привіт! Хапаю Автолью на зв'язку. Сьогодні маємо для вас надійний хетч, ось така Toyota Auris. Це 2008 рік, автомобіль придбано офіційно в Україні. Один власник, до речі, в Україні. Автомобіль завжди обслуговувався вчасно, зауважень якихось критичних взагалі немає. Автомобіль, можна сказати, весь в рідному окрасі. Одна ось ця дверка має підфарбування. По кузову виглядає, ще раз повторюсь, дуже гарно. На даному автомобілі звичайний атмосферний 1,6 двигун та всього-навсього 89 тисяч кілометрів пробігу. Маємо ось таку невеличку тут потертість, але це можна перефарбувати. Багажничок у нас все гарненько, повністю весь комплект. Полочка є, запасочка, ключики, все це присутнє. З цієї сторони також зауважень немає жодних. По кузову виглядає дуже класно. Гарні легкосплавні диски, хороша гума. До речі, є ще один комплект зимової гуми. По салоні. В салоні ми маємо чорний текстильний салончик, приємний, немає якихось зауважень, все в хорошому стані. Повний електропакет, 4 склопідіймачі. По переднім сидінням гарні сидіння, ось такою підтримкою, зручно, комфортно. Гарна панель приладів. Зараз зроблю запис, більш детально розкажу по комплектації. Лінзована оптика. Ось такий вигляд має спереді. Гарненький міський хетч. 4 склопідіймачі присутні. Електрорегулювання дзеркал присутнє. Автосвітло, сенсор доща, а також двохзональний клімат-контроль. Зараз зробимо запуск. Двигунчик заводиться з пів оберта. Пробіг 80, грубо 90 тисяч пробігу. Все працює, жодних помилок немає. Автомобільчик прийомистий, гарна магнітолка. Позаду має парктронички, двохзонний клімат-контроль та підігрів передніх сидінь. Тут маємо багато таких різних органайзерів, великий бардачок, всі сервісні книжечки, все присутнє. Також тут гарно зроблено такі ніші для підстаканників, які в нас щось не сильно працюють. Потім подивимося, з цієї сторони все працює гарненько. В принципі, за свої гроші досить класний автомобіль. Тому він у нас є в наявності. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також по лізингу. Всім гарного дня, чекаємо на вас.